Порівняймо два слова – мова та мовлення. Мова – це сукупність одиниць мови, а мовлення – це спілкування засобами мови. Зачинателем української мови є Іван Котляревський, а основоположником – Тарас Шевченко. Спробуємо визначити функції української мови. На основі картинок пригадайте, яку ж роль відіграє мова. Як ви думаєте, яка це функція мови? Правильно, комунікативна. Тобто мова є засобом спілкування. А яка це функція мови? Це ідентифікаційна, ви цього слова можете не знати, але можете пояснити, що мова є засобом ідентифікації або ж ототожнення особи в межах певної людської спільноти, засобом об'єднання людей у народ, націю, засобом консолідації населення в державі. Тобто мова об'єднує націю, так як і в нас в Україні. Яка це функція мови? А це номінативна. Номінація – це називання чогось. Тобто мовні одиниці, передусім слова, служать назвами предметів, процесів, якостей, понять, ознак. З допомогою слів ми щось називаємо. Інша функція – це естетична. Естетика – це наука про прекрасне. Тому функція мови полягає в тому, що вона є джерелом культури, знаряддям і водночас матеріалом створення культурних цінностей. А це культурологічна функція. Культура кожного народу відображена та зафіксована найперше в його мові. Для глибшого пізнання нації необхідне знання її мови, яка виконує функції своєрідного каналу зв'язку культур між народами. Як ви думаєте, яка це функція мови? Правильно, мислетворча або інтелектуальна. З допомогою мови ми оформлюємо наші думки у вигляді речень і тексту. Людина мислить мовними нормами. Мислити означає оперувати мовним матеріалом. А це гносеологічна або пізнавальна функція, тобто мова є засобом пізнання навколишнього світу.
Також експресивна функція мови. Мова є засобом вираження внутрішнього світу людини. Людина відрізняється від тварин не лише розумом, а й унікальною властивістю здатністю до спілкування. Спілкування або ж комунікація – це процес обміну інформацією в ході сумісної діяльності. Суб'єктами спілкування є комунікатор, той, хто повідомляє інформацію, та реципієнт, той, хто приймає повідомлення і аналізує або декодує його. Ознаками комунікації або спілкування є наявність двох або більше учасників, процес передачі інформації, процес сприйняття інформації або ще перцепція та розуміння інформації, взаємовплив комунікатора на реципієнта, можливий комунікативний бар'єр, тобто перешкоди на шляху досягнення цілей комунікатора чи реципієнта, прийняття інформації через фільтр довіри чи недовіри. Основними функціями спілкування є інформаційно-комунікативна, тобто передавання прийняття інформації, регулятивно-комунікативна регуляція поведінки і афективно-комунікативна регуляція емоційного стану. Тобто у процесі спілкування ми можемо передавати інформацію, при цьому контролювати свою поведінку та емоційний стан. Структура спілкування. Виокремлюють макрорівень, мезорівень та мікрорівень. Макрорівень – це спілкування протягом життя, мезорівень – спілкування на певну тему, а мікрорівень – це акти спілкування, тобто запитання, відповідь, потиск руки, вираз обличчя. Етапи спілкування. Початкова думка – це коли тільки ви хочете щось сказати. Початкове словесне виявлення, тобто коли вже почали говорити, розуміння сприйнятої інформації, зворотний зв'язок, усвідомлення непорозуміння, пояснення початкового словесного вираження та правильне розуміння інформації. Пропоную попрацювати в парах. По черзі розкажіть про себе якусь цікаву інформацію. Комунікатор – це той, хто розповідає, а реципієнт – це той, хто слухає. Потім ролі змінюються. Реципієнт стає комунікатором і відтворює почуту інформацію. А реципієнт же ж, який слухав те, що про нього говорили, намагається уточнити, що було сказано правильно, а що неправильно, а що було пропущено.